Всім привіт! Вот она я без помади. А, я вирішила для себе, що останні осінні діньочки, вони закінчуються. І я хочу гарні фото. І я вирішила поїхати в Межигір'я. А, Зразу скажу з приводу сімейних фотосесій, тому що я розумію, можуть сказати: "А почему не сім'я?" Потому що у мене три мужика, і заставити їх це дуже-дуже важко. Вони категоричні в цих питаннях і, ну, не люблять вони цього. Поэтому улавливается момент так редко где-то. А це треба е, дрес-код, декілька годин їм всім. Ну, в общем, это, это, это очень тяжело. Я думаю, знаєте що? Я думаю, що я на Різдвяні свята би додому е, запросила, щоб вдома пофотографували. Е, Вот. Е, Що ще хочу сказати? Взяла штатив. Вчора був е, ну, чудовий день, заряд на повну, е, тому що, знаєте, от це, це гуртує, коли люди збираються, коли, знаєте, це був е, живий пам'ятник, живий пам'ятник нашим героям. І кожний цей клаксон, який, ну, ми нажимали на сигналку, це такой був, знаєте, крик душі, крик душі і болі. Поэтому такой піднесений такий настрій. Вот. Ну, как бы вот так. Я дякую всім, хто долучився. М, Вообще просто обалдеть. І вирушаю в дорогу. Третій день в мене знов болить башка. Ох, не було, не було і здрасте. Не було, не було і здрасте. Та й таке. Ладно, поїхали, менше що говорити. Ну що, ребята, я приїхала в Межигорье. Сейчас хочу на маршрутку спитати. Тут маршрутка є. І покататися собі, подивитися. Я вже тут була мільйон тисяч раз. Так. Отак от виходив наш бувший президент Янукович на такую балкончик, чесал себе левое яичко і наслаждався видами на Київське море. А тут у нього таке от журчала водичка. Дивіться, які красиві гортензії. Такой був скромний мужчинка. А тут, ну, це типу таке, я не знаю, що це для місця і для чого воно, я вже забула. Тут, типу, бачите, спускаєшся. Тут, я думаю, що якась водичка була чи що, можливо, пробита. Ну і от, собственно, само поместье нашого господина. Так, вот мы подошли, собственно говоря, к жилищу нашого бувшого президента. Наразі ця вся резиденція, вона належить нам, українцям.
Нашому державному фонду. Але просто, от якщо розібратися, ви от просто посчитайте, скільки вгупано в це денег. І це просто хатка, ну там скільки гектарчика. От, е, деталі. Займалися відомі архітектори світові, дизайнери. Здесь, ну, работали, тут, наверное, обогатились, обогатились всех, кому только можно было. Подивіться, ну, у вас би була б така думка зробити будинок, вот такую вот стену, посадить сюда вот такие, посмотрите, это же камень песчаник. Это ж все, ну, стоит сумасшедших денег. Посмотрите, как красиво. Оливкові дерева. А оце будинок, е, брус не забито ні одним цвяхом. Це спеціальна якась конструкція, яка була правильно зроблена. Ага, вот какие-то двері вход. сто п'ятдесят дверей. Я все вечором. Як закрити двері? Як закрити двері? Е, знаєте, провірила одні двері і все, і на терасу провірила. А тут посмотрите, сколько дверей. Вот. Мармур, граніт, дерево, бачите, вже двері не. А тут от ти виходиш утром, ну, вийшла собі. Да? Вийшла з хати. Вот перед хати, сейчас вам покажу. Вот. Посмотрите, які колони. Просто зверніть увагу, как все сделано. Вы считаете, сколько здесь архитекторов работало? Посмотрите, яка ліпніна на стелях. На стелях балконов яка ліпніна сумасшедша. А? Можно выдержать такое? Ну, це ж вообще. Це ж вообще. Смотрите. Ну, і тут, значить, ти виходиш так з хати. Ну, вийшла себе утром, да? Вийшла, взяла маковку. Взяла маков і виходиш. И так вот вышла. Вышла и думаешь: о, куда сегодня податься? Где сегодня помыть пол? Вот такая беседочка, можешь туда сходить тоже, там посидеть на лавочке, маковку попить, да? А вот, если не заблудишься, конечно. Можна спуститися вниз. Подивіться, як гарно. Тут, я думаю, только ландшафт стоил, как, не знаю, як В В П якоїсь країни. Подивіться. Це ми просто дивимося прибудинкову територію. Фонарики какие-то скромні. Це ж все камінь, девочки, це ж, ну, представте, скільки грошей. Я вже мовчу, скільки це все стоїть, там Київське море. Це все как бы содержать, но тем не менее.
Вот такая вот красота создана руками варюх. Так, ми сіли на маршрутку і будемо їхати на екскурсію в конец другу. Тому що нам дуже цікаво до моря з'їздити, подивитися гостєвий домик і этот самый, і автопарк. А тут є ще маршрутки. Ой, не маршрутки, це мопеди. Це електро, да?
Да, електробайки.
А, електробайки. Ну це ж теж.
Є електросамокати, є електробайки.
А,
Е, Ви вперше відвідуєте чи ні? Ви один і сім гектара, той будиночок, де він бігав по, по пеньочках, журналіста показував, то його будинок офіційно.
ні, ні.
Він зараз йому належить. Там один і сім гектара. Зараз та територія в арешті, е, то есть йдуть судові процеси, щоб вернути в державну власність е, цю територію. Е, Неофіційний будинок, е, той, що він не показував народу, не показував журналістам, це Хонка, там, де він проживав зі своєю любовницею. Е, На цій частині є ще фізкультурно-оздоровчий комплекс, ви бачите праворуч, і е, банний комплекс.
Боже. А лабораторія?
Тобто там лабораторія, це на тій частині, там возле зоопарка.
А, то то. А, бачите. Ага.
Загальна площа тут сто сорок гектарів. Тобто один і сім гектара юридично його була територія, тобто е, по документам, а вся інша територія була в оренді на сорок дев'ять років на підставну фірму. Тобто він е, просто нею користувався. Не за великі кошти там е, рік платили е, якусь е, енну суму і користувались нею.
Угу.
Е, Це фізкультурно-оздоровчий комплекс, ви бачите, праворуч в цьому комплексі спа-процедури, масажний центр, басейн, боулінг, е, більярдний клуб. Тобто е, є професійний тір, де можна з вогнепальної зброї постріляти. Е, Є е, професійний боксерський ринг, е, е, тенісний корт. Е, Тобто е, тут дві з половиною тисячі квадратних е, метрів. Загальна площа цієї будівлі.
Угу.
Е, Я сказав ліворуч це.
Дикі олені. Боже, яка прелесть. Які манюсенькі. А диви, ушками, ушками. Ох, як тут. Ой, как, как. Ей, бояться. Вони вже вас мають знати. А вони дивляться, да-да-да на вас.
Дивіться, вони вже тут. Да, вони вже всіх знають.
Вони вже все тут знають.
Да, вони всіх знають, вони, вони не бояться, вони вже як ручні.
І зайчики, я пам'ятаю, тут завжди бігали.
Да, зайчики бігають так само, такі нелякливі вони, можна так сказати. Вони вже до людей привикли. Тобто, е, я вам скажу, що це ми в них в гостях. Да, це їхня домівка, тобто вони себе ведуть себе як вдома.
Да, не таке наче.
Е, Там е, ліворуч на самій виш- вищій е, частині, це саме як вища е, точка на ці- цьому парку, є е, злітний майданчик, вертольот.
А.
Ну, там ще закрита територія, тобто вона відноситься до других відомств, вона зараз не туристична зона, туди не допускають.
Угу.
Ні, чому Межигір'я?
Е, дивіться, е, сама перша будівля була на цій території збудована, це був е, Межигірський Спасо-Преображенський монастир.
Ого.
Це був чоловічий монастир. Е, Він на той час був е, такою святинею, як зараз е, Печерська лавра, тобто на такому рівні.
Ого.
Е, Він був побудований між двома горами. Ви бачите, міс- гірська місцевість, е, і тому його назвали Межигірський.
Угу.
Так в народі зараз і називається вся територія Межигір'я. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році він був зруйнований царськими військами, спеціально зруйнований для того, щоб е, захватити цю територію і користуватися нею. Всі цінні е, речі, всі цінні ікони були вивезені в Санкт-Петербург.
Действительно.
Е, На цій верхній частині, де злітний майданчик, е, є поховання. Було поховання, тобто монахів, які монахи тут проживали, вони вмирали, їх хоронили на цій частині верхній.
А, святе місце ж.
Да, тут дуже намолені місця. І коли будувався цей злітний майданчик вертольотний, викопувалися ці рештки е, монахів.
О, Господи.
Тобто е, вертольотний майданчик побудований на цвинтарі, можна так сказати.
На кістках.
Да, і коли
Чому він уїхав отсюда?
Ой, ще олені, смотрите.
Янукович? Е, тому що, якщо він не уїхав, його посадили в тюрму.
Де, Боже, спокійно люди з ними.
Чому? Тому що він обкрадав е, людей. Е, Це все будувалося за кошти людські, не за його кошти.
Боже, клас.
Сфотографувати цю інформацію, почитаєте, або в спеціальних раколовках тримали, потім подавали в готовому виді, казали, що раки з вашого озера.
<laughs>
Ось бачите, праворуч насосна станція, яка качала воду з тої водойми, до якої ми зараз спускаємося.
Угу, угу.
Ну це не є штучна водойма, це затока Дніпра. Раніше, до шістдесят дев'ятого року, там протікало Дніпро, по якому же ж і козаки сюди припливали.
Угу.
Е, В шістдесят дев'ятому році, коли збудувалася гідроелектростанція Вишгородська, е, ту територію населені пункти повиселяли, затопили, зробили як резервуар до гідроелектростанції.
Угу.
А затока Дніпра вона так і залишилася.
Ці ж дерева дорогі такі оці посаджені з такими красними бурочками. Домики якісь теж. Чорті що. Так це домики для голубятня. Голуби розводив наш. Так, а це вже Київське море. Да? Да. Це ми тут заходимо, да? Чи що? Ой, как красиво, да? Ой.
Красота. Так, посмотрите, какая красота. Сейчас ми підемо до цього корабля, подареного яким-то депутатом Януковичу на шістдесят років. Що, до речі, Оля Полякова розказувала, що вона там концертний хол, все, концерти устраивала. А вот. І Оля Полякова розказувала, що Янукович до неї приставав, но вона: "Вызови мне такси. Я на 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 на. Ось, бачите, цей корабль. Туди можна сфоткатися з голубями піти, на там голуб. Да, туди за це. І тут выход сразу м, в Київське море получается. Посмотрите, оцей корабль, тут типа, ну как, гульки. Раньше тут був ресторан, коли тільки за- забрали цю дачу. А сейчас тут э, этот, как его? Ой, б- подарений він був як, е, ну, типа, дні рождения, може, вони якісь там обідали тут. Такий корабль. Посмотрите. Сейчас я вам покажу ближе. Боже, кто, если не я, сделаю вам хоть и культурную экскурсию. Так, вот это дорогущие ж ці сосни якісь там. Надо буде, кстати, спитати у цього мужчины. Посмотрите, выход Киевское море. А вот вот этот кораблик. А мы сейчас с вами пойдем пофотографируемся. Ось тут лебеді, лебеді, лебеді кохання. Боже, хоч би не втопитися, я ж плавати не вмію. Лебеді, лебеді, лебеді кохання. Идите сюда, идите сюда, подойдите. А, ага. Ага, понятно. Девчата, что, будем фотографироваться? Будете фоткаться? Куколки, отвечайте. У мене вже на голові, <laughs> конечно, для фотографии. И сказать, сюда подходите. Есть разговорчик очень важный. Диди вже знає, вони ж тут нікого не бояться. Диви, диви, як нирнула. Боже. Так, нам дали п'ятнадцять хвилин зупинитися. Ну, хто з нами от їде, щоб ми походили, подивилися. Це штучні озера. Вот здесь вот голубятня. Ага, тут сюда, я так понимаю, нельзя к голубятне. Или можно, я не поняла. Тут вот люди тут сидять собі на лавочках. А, что самое интересное, что Янукович это все очень любил. І голубятня це було його хобі, і він цим, ну, дійсно, що він кожну тери- частину території своєї цієї своєї, нашої, конечно, посещал часто, потому що він любив. Вот тут сліди голубятні. Но я не можу вам зняти, тому що вони там сидять. Ну, ленточка не можна. Так.
Це на дрова.
Ага. Що ж? Їдемо.
Київське водосховище, довжина його сто вісім кілометрів, е, в бік до кордону туди до Білорусі, тобто до річки Прип'ять, до Чорнобиля. Е, було затоплено більше п'ятдесяти населених пунктів.
Угу.
Народі ще кажуть, е, путінський, будувався для Путіна. Ні. Е, Тут ще ж був будиночок е, Щербицького, при Щербицькому. Ну він на той час такий був вже е, не, не сучасний.
Неухожений, в общем, да?
Тобто, в цей час.
Ага, стар.
Тобто Янукович, коли прийшов, він його просто перебудував, зробив більший і більш сучасніший. Тут комплекс бані є. Е, тут е, Путіна взагалі на території не було. Е, був Медведєв, був Лукашенко, вони приїжджали сюди не з офіційним візитом, е, приїжджали якісь, вирішували свої питання.
А от в будиночку в цьому ніхто не жив, да? Він просто був від.
Ні, це як гостьовий, да, тут приймали гостей, тобто, які коли там гості приїжджали, вони зупинялися саме в будиночку, проживали деякий там час.
Ага. Угу.
Е, нижня частина — це як сервісний центр. Тобто е, на нижній частині там е, е, ремонтували, обслуговували, робили ТО автомобілі, які тут е, на цій території працювали. На верхній частині, ви бачите, це сюди заїжджали, там була колекція автомобілів сім'ї Януковича.
Це вони були тут.
Да. На сімдесят відсотків вона знищена, бачу, прилетів шахед.
Боже, як все ухожено. Все. Ось оця хата, ворота, диви, які туї, ворота.
Е, гостьовий будиночок, можете зайти десять-п'ятнадцять хвилиночок погуляти, пофотографувати.
Давайте. Ага, давайте.
Я вас буду там чекати на, на тому вході.
Ага, ага, хорошо.
Ви по кругу обійдете.
Да, подивимося зараз. Ага. Це був будиночок Щербицького, але він Янукович його просто, як ви чули, переділав. Обложив камешком. Красиво. Ну, красиво. Ну, такі, ну, я теж думаю, що це приймати би хуйла було в такій хатці стыдно, да? Я сто процентів це не, не для хуйла хата була, це просто по сравнению з хонкою, то це таке щось. Ні о чому. Ні о чому. Так, тут всі на мосту фотографируются, значит, надо и Машке. Ага. А, ага. Ага, тут такая терраса. Ага, ну неплохо, неплохо, честно говоря. А там ще внизу щось якісь дерев'яні ці. Сейчас мы тоже. Нам тоже все надо пофотографироваться. Быстрее, молодые люди, быстрее. У нас не так много времени. Нас ждет кортеж. Нас ждет кортеж. Мы опаздываем. Дивіться, як гарно. Тут, значить, з хатки вийшов за цю нищенской. Такой, ой, плитка, как у меня была когда-то. Говорю, хоть что-то. <laughs> Хоть что-то таке есть. От, і це така, типа, терраса чи що над водою. Не, ну красиво, нічого не скажешь, конечно. Туда вниз там ще теж мости. Мостов куча, господи. Господи.
Ну, тут захотел, пошел утопился. А, тут рибак. Рибаки сиділи, рибу вари, варили, <laughs> ловили. Подивіться, яка гортензія. Я такої не бачила. Просто огромнейшая. Вона огромедне дерево. Боже, яка красива. Фу, все. Едем, едем. Кортеж наш жде. Де, де наш кортеж? А вон у нас уже наші там уже сидять, може йде. Я не знаю, як люди сюди пішком доходять. Тут іти три дня і три ночі. Хочу вам показать скромный заборчик. Мы уже вышли с маршрутки. Ребята з вами і йдемо по цьому. Оце подивіться, яка плитка. Оце ж я хочу таку плитку. А, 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 а де до ставка? Ось. Зараз там ставок. А так все туйками. А потом ще сходимо з вами до е, гольф-клуба. Там був гольф дальше. Ну, по суті, я вам все показала. Ось дивіться, який ставок. Здоровенний, з фонтаном. Тоже вам покажу сейчас. Представте, що це ваша хата, я прийшла до вас в гості. Ой, там есть... Там есть кафешка, по-моему, водички надо буде взять. Сейчас глянем. Посмотрите. Ну, з хатки вийшов собі. Там баня, фінська баня. Тут е, рибки. Бачите? Ну, така от красота. Це ці екопруди сумасшедших денег стоять. Щоб ви просто себе знали. Я так думаю. Ну, така от зеленушка красивая. Вот, забула в нього спитати за сосни. Ну, ладно. Ой. Знаєте, з одної сторони, в принципі, думаєш, ну, якщо в людини є гроші, і вона хоче жити примерно вот так, на таких гектарах, ну, пожалуйста. Но коли це наші з вами гроші, коли нас з вами обворовували роками, то тоді, звісно, стає дуже печально за вот это все. Тут питання не в зависти, тут питання в обкраданні. Якби людина заробила ці кошти самостійно і так жила, вопросов нет. Но коли ця людина вкрала, обікрала тут тих пенсіонерів, тих, ну, я не знаю, тих бідних дітей багатодітних, сирот. Нет.
Такого я не понимаю. Я не знаю, как люди, даже живя в таких умовах, їхня совість їх не мучає. Так. Бачите, я обошла, і вот лава рибка. Бачите? Карасики всякі. Вот так. Красота. Красота. Там ще щось є. Тут фонтани. Показую вам. Тут тоже. Это гольф-поле нашого бувшого, так сказать. Да? Що ви сидите? Красиво. Тут, конечно, невероятно. Це штучно зроблено, чули? Поле. Але як же ж, конечно, тут красиво, девочки. Благодать так благодать. Там лелека сидить. Воно, бачите? Що тебе надо? Бачите, какая красота. Боже, боже, тут жить, да? Вот вы себе, ну, представьте, вот так вот тут жить. А это что, по-вашему, за красотка? Да? Красиво как. С ума сойти. Все, уже їду додому, погуляла, отдохнула, вам трошки показала. Е, Хто був, поки... розкажіть, що у вас, е, які асоціації е, з цією президентською дачею, що ви по этому поводу думаєте, і напишете мені. Хорошо, їду додому, що Діма себе погано чувствує, так що їду лічити всіх. Пока-пока.